У чому ж все-таки проблема україномовного контенту? Дуже важко мені про це зараз знімати відео, незважаючи на те, що я багато про це думав. Я дуже багато разів про це обговорював зі своїми там глядачами на Твічі, дуже багато разів піднімав цю тему, але все одно я розумію, що мало просто там розповідати для 100 людей у себе на Твічі. Треба якось більше поширювати цю думку, тому ви зараз дивитесь це відео. Давайте відмотаємо час на той момент, коли почалось там уже повномасштабне вторгнення. Давайте уже там пройде там 4-5 місяців, і ми бачимо, як почав підніматися україномовний сегмент. Ми бачимо, як купа людей знімають відео, ми бачимо, починаємо помічати якихось там цікавих людей, які, виявляється, весь час щось знімали, а я тільки зараз це помітив. Чому так сталося? І, наприклад, якщо ми говоримо про цих людей зараз, ми бачимо, що у них просідають перегляди. Кожного разу все менше і менше з'являється в рекомендаціях. А чому? Можливо, вони просто перестали постити? Та ні, вони з тою ж самою регулярністю постять. Можливо, проблема в тому, що і у них якість впала. Та ні, не думаю, мені здається, вони наоборот дуже сильно працюють і піклуються про якість. В чому ж тоді проблема? В переглядах. Привіт! Хотів би вас попросити підписатися на цей канал, адже 80% людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Вам не важко, мені приємно. Також хотів би вас попросити підписатися на Інстаграм, усі посилання в описі під цим відео. Знову ж таки, там трішки мого життя, там більше якось я розповідаю детальніше про те, що взагалі відбувається і тому подібне. Приємного вам перегляду. Дуже багато людей продовжують споживати російськомовний контент. Незважаючи на те, що вже дуже давно це повний крінж, якщо ти скажеш, що ти дивишся російське, тебе просто камінням заблюють. Усім просто чхати, вони просто, можливо, про це не говорять, і дуже мало людей взагалі можуть з гордістю сказати: «Да, я смотрю російський контент, потому що мені подобається лайно». Ви можете навіть прямо зараз згадати якусь там історію із себе в реальному житті, тобто десь, можливо, хтось із ваших знайомих, можливо, хтось із рідних, одногрупників, однокласників. Або ви можете прочитати прямо зараз в коментарях під цим відео, як люди розповідають свою історію, або, можливо, самі поділитися цією історією про те, що у них є там купа людей, які продовжують дивитися російський контент, і вони кажуть: «Та яка різниця, у них же лучше, у них краще». Про яке краще взагалі йде мова? Вони кажуть, у них якісніший контент. Ну, перепрошую, коли ти мастодонт Ютубу, коли тобі вже там протягом 10 чи 12 років ти знімаєш відео, звичайно, в тебе буде якісніша апаратура, але усе це з часом набувається. У них там ідеї цікавіше? Я так не думаю. Завжди російський контент називали кривим дзеркалом англомовного контенту. Якщо щось є на російському контент-сегменті, це 100% є уже або було на англомовному контент-сегменті, це обговорювали, це обжовувала не одна людина. Купа людей робили про це відео, і хтось вирішив це все-таки просто перекласти одне відео з англійського на російське, і все.
От вам супер-мега крута ідея. Майже у всіх цих людей, які продовжують дивитися російськомовний контент, вони мають одну й ту саму тезу, яка кожного разу звучить просто по-іншому, перефразована, одна й та сама думка про те, що у них лучше, у них краще, у них якісніше. Як взагалі можна порівнювати, наприклад, людину, до прикладу, якийсь там Вася Пупкін, який знімає майже півроку чи може скоро рік, з людиною, яка знімає відео з 2012 року? Як можна порівняти дві ці ланки і казати, що у когось якісніше, а у когось гірше, у когось цікавіше, у когось нудніше? Звичайно, воно буде і надалі просто нецікавим і не розвиватися. Адже не буде людей, які будуть споживати цей контент, щоб людина могла надалі розвиватися. Щоб людина якась там подивилася відео, сказала: ну в цьому я бачу проблема, тут тобі треба прибрати це, це краще і взагалі буде супербомбочка. Можливо, людині це і потрібен був цей коментар, щоб стати кращим. Адже в її очах виглядало все плюс-мінус нормально. Як людина, яка хоче, наприклад, робити якісніше контент, мати краще апаратуру, як вона може це зробити, якщо ніхто не буде дивитися її? Наприклад, беремо відео там людини 1000 переглядів і такий же аналог, наприклад, на Росії, який продовжує дивитися протягом 6-7 років, у якого там мільйон з чимось переглядів. Як людина взагалі може зробити якісніше контент, ніж у людини, якої там в Росії, якщо в неї просто немає для цього ресурсів? Вона почала це робити, тому що їй подобається. І коли людина вирішила зробити щось унікальне тут, на україномовному сегменті, його ніхто не підтримує, тому що навіщо шукати щось нове, коли можна просто звикнути до старого? Люди йдуть за шляхом найменшої протидії. Замість того, щоб просто якось знайти щось краще або до чогось нове спробувати, вони будуть продовжувати робити те, що вони робили раніше. Вони будуть просто якось це, звичайно, якимось важкішим шляхом. Наприклад, вони там будуть використовувати VPN або ще щось, але вони будуть продовжувати дивитися той сегмент, тому що їм не цікаво, вони звикли. Їм подобається споживати той контент, тому що вони просто до цього звикли. Вони не будуть давати навіть шансу для новенької людини, яка, наприклад, дуже сильно старалася. Людина, яка вклала це серце і душу і сподівалась на якісь там, ну, звичайно, не золоті гори, але хоча б якихось там, типу, пару порад або, наприклад, там нових глядачів. Усі вони просто починають згорати і гаснути, як зірки, які тільки так різко спалахнули і одразу ж починають гаснути, адже у них просто втрачається ресурс. Їм починає набридати те, що, типу, вони це роблять просто в повітря, вони це вкидують в нікуди, ніхто його не дивиться. Який сенс продовжити це робити? Це просто марна трата енергії, часу та ресурсів. Заради чого? Заради того, щоб отримати 30 або 40 переглядів? Заради того, щоб отримати, наприклад, там 500 переглядів і взагалі нуль фідбеку. Звичайно, там, можливо, хтось скаже, що, типу, якщо ти будеш дуже багато щось робити і ти будеш старатися над цим, рано чи пізно ти взлетиш, то рано чи пізно ти там, звичайно, отримаєш якісь там купу шалених переглядів. Але ви не розумієте, наприклад, за 100 відео, якщо ти знімеш, ти будеш сподіватися на те, що на 101 відео ти точно залетиш, так не буде. Ти просто з кожним разом підвищуєш свої шанси на те, що ти, можливо, взлетиш. Так можна все життя сидіти там, наприклад, зробити купу контенту за весь свій період часу, І так і нічого не отримати, просто тому що ти не пощастило. Просто не пощастило натрапити на людей, яким закидав рекомендації твоє відео, адже вони просто побачили нецікаву прев'юшку, тому що їм там немає супер-мега яскравих лиць містера Біста. Люди просто навіть не дають шансу цим людям продовжити розвиватися, закидуючи їх тезами: "Я это уже видел у другого якогось там челіка, украл там щось у когось там, зробив як точно так же, як оцей челік в Росії". Як взагалі в таких умовах можна щось робити? Скільки б я відео не викладав, наприклад, там на свій ігровий канал, скоріш за все, пройде як мінімум 3-4 людини, які напишуть в коментарях про те, що о, так це вже я у Вінді видел, я там уже у Куплінова це бачив, якоїсь там собаки сутулою це вже бачив проходження, буквально на 2 хвилини раніше виставив відео, ти точно вкрав у нього відео, і неважливо, що це відео було знято, наприклад, там за день чи за два, просто дуже довгий був період часу на те, щоб змонтувати. Купа людей продовжують казати про те, що типу хтось там на Росії просто краще, і у тебе просто жахливіша там, типа, якість, у тебе жахлива там ідея, а от у нього ідея точно краще, тому що я його дуже давно дивлюся. Звичайно, підлабузництво — це супер-пупер, але ти далеко з ним не заїдеш. Кумир, якого ти захищав, просто згасне. Він просто згасне під впливом того, що, наприклад, там в Росії зараз уже дуже давно заблокували там це такі монетизацію. Там були пару челіків, які там сидять, розповідають про те, що типу я не знаю, що мені робити з моїм каналом. Я буду там якось виживати на якихось там, типу, рекламних інтеграціях і тому подібне. Але рано чи пізно їм просто набридне. Адже, наприклад, якщо вони будуть порівнювати свій прайм-тайм, тобто там час, коли вони були супер-мега успішними, популярними, вони просто почнуть помічати про те, що те, скільки вони часу раніше вкладали і отримували, зараз взагалі того не вартує, адже вони просто нічого із цього не отримують. І треба буде шукати будь-яку рекламу, наприклад, там якихось там навіть п'ятерочка, чи що там вони там взагалі, я не знаю, рекламують. І вони будуть просто намагатися виживати. Вони не будуть робити щось те, що їм подобається, вони будуть намагатися виживати. І коли ти побачиш, що твій улюблений якийсь там контент-мейкер із Росії просто піде кудись і більше ніколи не повернеться, або піде на якийсь Рутюб, де будуть платити йому, що ти будеш робити? Ти не підеш шукати якусь україномовну заміну. Ти продовжиш дивитися його, але просто будеш скачувати VPN і будеш користуватися цим Рутюбом. Тому що ти не будеш давати малійшого шансу людям розвиватися. Я вам чесно скажу, що, типу, я взагалі ніколи не звертав увагу на тих людей, які кажуть про те, що у когось уже це бачили, у хтось уже це зняв. Мені чхати, адже хтось уже щось точно 100% робив. Неможливо бути постійно першим. Навіть якщо ти будеш першим, усім буде пофіг. Якщо ти, наприклад, менш популярніший, ніж якийсь там блогер, все одно будуть люди казати про те, що уже, типу, я бачила у нього, або, наприклад, ніхто не буде казати для того популярнішого блогера, що от, наприклад, там у нього я там бачив уже це проходження, ти більше не актуальний. Ні. Усім хочеться чомусь тикнути саме оце таке от тебе мордякою в лайно, щоб просто показати лишній раз про те, що ти нічого не вартий. Навіщо так робити, я не розумію. Знову ж таки, я бачу дуже багато якісного україномовного контенту, я бачу величезний потенціал в ньому, але воно просто загинається, і ти не можеш з цим нічого зробити. Хоча Насправді, ти можеш щось зробити. Якщо ти бачиш, наприклад, у себе в рекомендаціях, або, наприклад, заходиш на якесь відео, гортаєш там TikTok або ще щось дивишся, не будь лінивим, подивися це відео хоча б чуть-чуть, я не знаю, тебе ніхто не просить повністю дивитися годину. Подивися пару хвилин, скажи, в чому проблема про те, що мене чимось не захоплює, мене чимось не хуком якось не підчепило, мені стає нецікаво, в тебе там проблема з мікрофоном, щось там з якістю або таке. Намагайся підтримати все одно людину. Я, наприклад, коли гортаю там TikTok, я бачу, там людина щось малює, я бачу там 7 лайків, я напишу, звичайно, коментар. Дуже прикольно виходить, продовжуй в тому же дусі, в тебе все вийде. Це не важко, це насправді не важко, але потім тобі дасться доза дофаміну, тому що тобі сподобається. Твій мозок буде тебе вважати героєм і буде казати: молодець, ось тримай дофамін, ти велика розумниця. Я знаю, що воно звучить дуже тупо, але повірте мені, воно так і працює. Якщо ти, наприклад, навіть будеш іти по вулиці і будеш давати якійсь там бабусі, дасиш там 10 гривень, ти не подасиш виду про те, що, типу, що тобі це, типу, сподобалось, але твій мозок тебе точно нагородить. Уявіть ситуацію, що ви, наприклад, зараз підтримуєте людину, у якої там, типу, 8-12 лайків або небагато підписників, а потім через якийсь період часу, наприклад, через рік продовження контенту, тому що ви саме дали їй поштовх, купка людей дала поштовх для якоїсь людини створювати контент, і вона зараз, наприклад, там, не знаю, там 40 тисяч підписників, 50, вони починає розвиватися контент, в неї там продовжують там з'являтися краща якість, там, наприклад, нова апаратура і тому подібне. Адже все завдяки вам. Я не прошу прямо зараз вас там бігти на якісь там канали, рейдити їх там, типу, казати: боже, ви такий молодець, супер-пупер, просто, типу, без якихось там, типу, навіть критики, без всього такого подібного. Ви можете підтримати україномовний контент. Ви справді можете це зробити. Усе, що варто, це просто дати комусь шанс. Не варто думати про те, що ти втратиш корону, в тебе пропаде карма, ти станеш не таким крутим, як раніше був. Крутими бувають тільки яйця варені. Це так казала моя викладачка, задумайтесь. Що я хотів би ще також наостанок сказати. Я пам'ятаю відео про острів Епштейна, я вже готую на нього план. Це не буде супер-мега довге відео, але воно і не буде дуже коротким. Дякую вам величезне за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі.